Добрий день, <clears throat> мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок і всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таророзклад на тему, що йде з ваше життя, що приходить і чим серце ваше заспокоїться. Розслабтеся, загадайте себе любиму, і ми подивимося. Але спочатку подивимося, в яких ви енергіях. О, ви в мужських енергіях. Якщо ви мужчина, то ви багато думаєте, розробляєте нові проекти, ідеї, ви такий ділов, діловий, досягаєте свої мети і втілення тих ідей у життя. А що ви кобіта чи дівчина, то ви така енергійна, наполеглива в мужських енергіях, за словом кишеню не полізете, не полізе вас ніхто. Ви даєте відпір е, на готові все, відстоїте свої границі. Отже, ви така людина-воїн, в яких лише енергіях, енергіях розбитого серця ви знаходитеся, розчарування, душевних переживань. Та, у вас поставлена точка ваших стосунків і розрив стосунків. Ви не є, ви не є в стосунках своїм любимим. Так, а тепер подивимося, що йде з вашого життя. Що йде з вашого життя? Ви постійно були на якихось, е, на якихось е, все були перед вибором. Так. А що приходить в ваше життя? Приходить у вас успіх у вашій роботі, приходить до вас оплата, нагорода за вашу роботу.
Ви нарешті, ви нарешті визначилися, перебуваєте в процесі визначення своєї роботи, бо ви були якийсь певний проміжок часу, так якби на розпутті і не знали, куди рухатися. Тепер ви вдосконалюєте свою роботу і чекаєте так якби оплату за результат вашої роботи. Буде нагорода, буде признання за вашу роботу. Так, от ви випали <clears throat> королевою чаш. Вашій роботі поможе якась допомога королеви чаш, яка буде до вас прихильністю, буде вам допомагати. А чим серце заспокоїть? Серце заспокоїть ваш е, духовний розвиток, зростання, інтуїція ваша. Е, ви будете все рішати в своїй роботі, в житті, в особистому житті, в судьбі, все по, по своїй інтуїції. І це, і це вам буде приносити, як ви будете дослухатися до своєї інтуїції, то це вам буде приносити успіх у ваших справах. Ви досягнете, ви досягнете всіх здійснення ваших мрій, надій і сподівань. Так що вірте в себе, і все буде добре. Якщо ви підтримуєте цей і приймаєте цей таророзклад, то ставте лайки, підписуйтеся на канал, в коментарях пишіть, нехай буде так. А я від себе зичу вам миру, міцного здоров'я і здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей!